Поважні прихильники годування натурального улюбленців. Зараз ми з вами будемо пробувати їсти, вживати в їжу корм для котів. Чому корм? Бо це юридична термінологія і вона ніякого відношення до якості цього продукту не має. Це їжа, це звичайна їжа, це тут, тут ті компоненти, які ми з вами вживаємо в їжу кожного дня. Зараз ми його будемо з вами куштувати. Я вже їв з курочкою, з індичкою, це яловичинка. Мені дуже цікаво, що це, як воно. І ми з вами зараз це все продегустуємо. Заливається воно простою водичкою, ніякого кип'ятку, ніякого нічого, ніяких понтів. Просто заливаємо, ніякої пари немає. Залили, перемішали, на деякий час забули. Що це за продукція? Це натуральна їжа для улюбленців, як я вже казав. Як я вже говорив, це натуральний продукт. Чим відрізняється він від промислових кормів? Промислові корми, вони всмоктуються, а для вживання, для засвоювання цього продукту необхідна мікрофлора. Тому і направлення цього продукту, він призначений для улюбленців, які вживають, переважно вживають е, натуральну їжу. Тому що, ще повторююсь, для засвоєння натуралки потрібна мікрофлора. І для цього продукту теж потрібна мікрофлора. Е, Ферментацію ми проводимо механічно. Що таке ферментація? Це розщіплення біоматеріалу. Воно буває біологічне, це зрозуміло, да? І є механічне. Механічне воно може бути температурне або під тиском. Ми поєднуємо і температуру, і тиск. Е, так, а ну зазирнемо, що у нас тут виходить. Пройшло зовсім небагато часу, але воно, в принципі, якщо дуже-дуже спішите, то вже можна годувати насправді. А ми ще почекаємо, і я трошки повіщаю. Е, мені часто розповідають, що що ж там його робити, там п'ять хвилин і все зробив, вже готова їжа. Насправді, просто щоб підготувати компоненти для первинного виробництва, для первинної переробки, потрібно, потрібно приблизно п'ять-шість годин. І кожен етап займає приблизно стільки часу. Це, ну, від об'єму теж залежить, звісно, але ми зараз говоримо там, нехай про п'ятнадцять-двадцять кілограм, да, продукту. Особливо довго це займає час останньої сушки гранульованого корму. Ось він, до речі, ось він. Він має таку, таку форму, такий вигляд.
Сушка гранульованого корму проходить на протязі трьох-чотирьох діб при температурі шістдесят два градуси. Чому шістдесят два? При шістдесяти чотирьох градусах починається вже розклад білку. Ми цього не допускаємо. Він в первинному стані такий, як він є, такий він і тут в їжі всій. Використовувати, знову ж таки, повторюсь, можливо, в будь-якої комбінації, ну, це не повторяється, я кажу, його можна комбінувати з гранульованим, з іншим смаком, з натуральною їжею. В принципі, основна його задача – це полегшити вам життя. Це вас позбавить від бігання за продуктами, від стояння біля домни, від зберігання. Давайте глянемо ще, що тут відбувається у нас. От таке воно вже стало. Ну, ще йому трошечки і будемо їсти. І от мені цікаво, хто-небудь... Да, ще повернуся до використання. Е, змішувати можна з натуральними будь-якими продуктами. Тобто, якщо ви там з залишки супа борща е, насипали, цю штуку додали, все чудово пішло і на виході все як положено. Це просто натуральна їжа. Е, використовувати можна як в яких там мандрівках, да, в ситуаціях, коли вимикається світло, наприклад, або коли вам просто вже ліньки готувати. Це вихід, ваш вихід, ваш варіант. І якщо улюбленець відмовляється їсти промислові корми, це він їстиме точно. Так, давайте, мабуть, почнемо тестувати на їжу. Ви ж не проти, мабуть? Ну, я точно не проти, бо я вже схожі продукти, схожі продукти їв, а зараз мені приємно пахне. Обалденно пахне. Да, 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 да. Не вистачає солі. Точно не вистачає солі. Ну так, ми ж не дуже там хочемо їх засолювати, да? Ну, тут трошки є соль, але дуже мало. От мені скажіть, хто-небудь з виробників може так взяти свій продукт і просто насипати тарілку і замість обіду просто взяти і з'їсти? Не знаю, такого не бачу. Я це роблю не кожного дня, звісно, але коли забуваю вдома обід, то я, в принципі, залюбки використовую це замість обіду.
Ну все, коротше, я все захомячив. Дякую, дякую, що були зі мною. Бережіть себе і годуйте правильно своїх улюбленців. Нам усім миру.